Час новин на ДніпроTV. Про останні події на цю годину розповім я, Ксенія Штомпель. Вітаю. Чоловік, який зґвалтував та вбив школярку у П'ятихатках, батько п'ятьох дітей. Дівчинка, якій він заподіяв смерть, була подругою його доньки. Такі подробиці затримання душогуба розповіли у поліції. Його шукали три тижні, перевірили на причетність до злочину шість сотень людей. Затримали чоловіка після результатів низки експертиз, у тому числі Д Н К. Нагадаю, тіло шістнадцятирічної дівчини знайшли у ніч проти п'ятого вересня. Зловмисник спочатку переслідував її, потім затягнув у хащі, задушив, а потім зґвалтував. Нині він під вартою без права внесення застави, йому загрожує довічне ув'язнення.
Ним виявився сорокашестирічний місцевий мешканець міста П'ятихаток, який раніше був засуджений. Також в ході проведення додаткового збору доказів щодо даної особи було співпадіння Д Н К, яке він залишив на місці скоєння злочину. Отак, двадцять третього вересня спільно з Жовтоводською прокуратурою та П'ятихатським судом було отримано санкцію щодо проведення обшуку даного злочинця. В ході проведення обшуку було виявлені речі, в яких він скоїв даний злочин, після чого дану особу було доставлено до П'ятихатського відділення поліції. В ході проведення бесіди дана особа повністю зізналася за скоєння даного злочину, після чого йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. По даному факту відкрито кримінальне провадження.
Вночі агресор двічі атакував Нікопольський район. З важкої артилерії бив по Покровській, сільській та Мирівській громадах. Побито агрофірму та лінії електропередач. Минулося без постраждалих.
Сьогодні вночі наші оборонці неба працювали по Б П Л А ворога. Внаслідок падіння уламків на одному з промислових підприємств у Кривому Розі виникла пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували.
Ушкоджено морський вокзал в Одесі. Побито привокзальний готель внаслідок нічної атаки по регіону. Були влучання і у зерносховища. Також зафіксовані руйнування у складському приміщенні та одному з приватних будинків Одеського району. В Одесі внаслідок вибухової хвилі постраждала жінка. Вона отримала ушкодження уламками. Нині отримує всю необхідну допомогу в місцевій лікарні. Загалом Р Ф завдала удару по Україні дванадцятьма крилатими ракетами «Калібр», двома протикорабельними ракетами «Онікс» та дев'ятнадцятьма шахедами. Усі дрони та одинадцять «Калібрів» знищено силами П П О.
Комфортні умови для перебування пацієнтів в одній з амбулаторій Центру первинної медико-санітарної допомоги Дніпра завершили поточний ремонт. Там оновили кабінети лікарів, кімнату збору аналізів та частину холу. Облаштували й укриття для безпеки пацієнтів та лікарів під час повітряної тривоги.
Чергова по місту відвідала одну з амбулаторій Центру первинної медико-санітарної допомоги. Нещодавно тут завершили поточний ремонт.
Доброго дня.
Доброго дня. Кабинет дежурного врача, дежурная медсестры. Все в кабинете есть, все для работы есть.
Сімейна лікарка Олена ділиться, працювати в оновленому кабінеті стало набагато краще.
Насамперед це для пацієнтів, тому що вони бачать більш оновлений ремонт, стіни, їм дуже подобається сюди приходити.
Коштом міського бюджету в закладі відремонтували кабінети лікарів, кімнату для збору аналізів та багато іншого.
Ціль нашого закладу – це покращити послуги для пацієнтів. Тому ми коридори зробили так, щоб коли пацієнт до нас приходить, він почував себе більш розслаблено.
В цій амбулаторії надають допомогу майже сорока тисячам пацієнтів. У вихідні тут працює черговий лікар.
Відремонтовано п'ять кабінетів лікарів, зроблений ремонт в холі, в коридорі, відремонтовані сходи, технічні приміщення, туалет.
Окрім комфорту, тут подбали і про безпеку пацієнтів та лікарів. Найпростіше укриття в закладі повністю облаштоване. Тут є місця для сидіння, дитячий куток, а також запаси всього необхідного.
Також ми відвідали найпростіше укриття, в якому теж був завершений ремонт. Найпростіше укриття забезпечено технічною водою, питною водою та необхідними лікарськими засобами для надання невідкладної допомоги.
Чергова по місту залишилась задоволеною побаченим. Жодних зауважень не мала.
Інтерактивні завдання та ігри у дніпровських школах вивчають смаки дітей задля покращення шкільного меню. Фокус-групи проводились за допомогою техніки відомого шеф-кухаря Джемі Олівера. Наша знімальна група взяла участь в експерименті і дізналась, що подобається їсти школярам.
А тебе як звуть?
Мене звуть Поліна, мені вісім років.
Вісім років, дуже приємно. А тебе як звуть?
Мене звати Женя, мені також вісім років.
Женя, вісім років, дуже приємно.
Спочатку знайомство, а вже потім пояснення правил інтерактивної гри. Експеримент проводили у школі номер вісімдесят.
Пограмо, ну нічого такого, да? Розслабляйтеся, посміхайтеся, все буде добре.
Тимофій заплющеними очима куштував різноманітні продукти. Брати участь у фокус-групі хлопцю сподобалось.
Мені то не подобається, то подобається їжа. Мені кефір, кефір не подобається і капуста. А м'ясо Подобається. Ну, крім капусти і кефіра.
За технікою відомого шеф-кухаря Джеймі Олівера діти мали заплющити очі та скуштувати овочі та фрукти. Так само вивчали смаки дітей у Великій Британії.
Це чистий експеримент, тому що діти не упереджені, тому що ну, батьки можуть казати: ой, ти це ніколи не їш. О, ні, в нашій родині, наприклад, ніколи квасолю у родині не готують. І дитина просто не знає, як вона виглядає, не буде її навіть користу-, ну, куштувати. Але коли тут, за компанією, коли це їм цікаво, коли це, знаєте, вони там з заплющеними очима щось їдять, це чисто.
Такі фокус-групи організовуватимуть і надалі, аби постійно вдосконалювати шкільне меню.
За останній тиждень ми трохи скоригували наше меню. Чесно кажучи, ми отримали багато позитивних відгуків, і ми вже бачимо різницю, ми вже бачимо, і нам дуже приємно, що батьки дають нам обратний, обратний зв'язок із позитивними відгуками теж. Це нам дуже приємно, ми стараємось, ми радимо з батьками, і саме цього ми сьогодні проводили цю фокус-групу, щоб наше меню стало ще краще.
Компанія Olympios Consult створила гарячу лінію, куди батьки можуть звертатись із скаргами та пропозиціями щодо шкільного меню. Зв'язатись з компанією можна і у соціальних мережах.
Шиття термобілизни та стягів. Люди поважного віку в Дніпровському міському центрі соцдопомоги не тільки навчаються, проходять реабілітацію, а ще й допомагають армії.
Співають, вишивають та допомагають нашим захисникам. Ось такі вони, українські бабусі. Після початку повномасштабної війни активні дніпрянки об'єдналися у рух бабусі воїнам З С У. Вони вже власноруч зробили та передали понад вісім тисяч виробів. Віра Михайлівна розповідає, війна не оминула її родину. Племінник захищає Україну в лавах Збройних сил.
Ми своїми силами хочемо внести маленьку таку лепту, як кажуть, у допомогу воїнам Зе Се У. Ми за них піклуємось, ми молимося за них, просимо, щоб у них було там ну, все добре, щоб минали їх кулі, щоб їм було тепло, щоб вони були там, приносили нам перемогу.
Шкарпетки, коврики для сидіння, натільна білизна і багато іншого. Все це виробили підопічні Дніпровського міського територіального центру. Всього понад вісім тисяч одиниць допомоги.
І вони в нас дуже залюбки до цього включилися, і ми робимо різні, на кожний відділ має якусь свою фішку, щось вони збираються і самостійно виробляють.
Допомагають наближати перемогу і особи з інвалідністю. Нашим захисникам вже передали понад шістсот виробів. Олександр вишиває балаклави. Розповідає, це заняття йому прийшлось до душі.
Для начала трудно было, ну, потом уже потихонечку уже выправлял ошибки над собой.
Не тільки балаклави, а й маскувальні костюми, рукавиці і флісові шапки виготовляють слухачі відділення професійної реабілітації та соціально-побутової адаптації.
Для них це можливість проявити патріотизм, підтримку нашої країни, а також пройти виробниче навчання та виробничу практику і закріпити матеріал, який вони проходили на протязі всього навчального року.
Допомагає центру із матеріалами один з благодійних фондів.
Забезпечуємо тканиною, нитками, голками, фурнітурою, яка треба. І в результаті і відпрацьовуються навички шиття у учнів центру, і ми можемо ті вироби, які вже готові, віддати на допомогу нашим хлопцям, які цього потребують.
Волонтери залишили запит на виготовлення п'ятсот білих флісових шапок. Їх обіцяють виготовити найближчим часом.
А далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Комунальники нині проводять аварійні роботи на кількох локаціях. Немає води за адресами, що на ваших екранах. Водопостачання відновлять після завершення ремонтів. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття. Більше вик-, більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло дев'ять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, вісімдесят п'ять про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито п'ятнадцять злочинів. І про приємне. За минулу добу в місті з'явились на світ десять немовлят, троє дівчаток та сім хлопчиків. Двох малят народили переселенки. На цьому в мене все. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та на фейсбук-сторінці телекомпанії. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, дивіться нас в Ютубі та в соцмережах. І підписуйтесь на наші спецпроекти. Разом крокуємо до перемоги.
Бочаров Денис Анатолійович, позивний Валуєв, військовослужбовець сімнадцятого батальйону п'ятдесят сьомої бригади. За неповний рік повномасштабної війни був шість разів поранений. Восени батальйон Валуєва заходить в Бахмут.